Давайте про те, що точно відомо. Від сьогодні змінюються правила, за якими військовозобов'язаним чоловікам надається відстрочка від мобілізації. Тепер її не зможуть отримати студенти та аспіранти заочної або вечірньої форми, які здобувають другу, третю вищу освіту. Особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Особи, які мають статус обмежено придатний. Чоловіки, яких під час повторної В Л К було визнано здоровими, неповнорідні брати загиблих на війні військових. Ось так. А, ну і також відстрочка не надається тому, хто наглядає за дружиною або чоловіком з інвалідністю третьої групи, для багатодітних чоловіків із е, заборгованістю зі сплати аліментів та для батьків-одинаків у разі, якщо матір не позбавлено батьківських прав. Пане Володимире, як ви вважаєте, чому ці норми зараз запроваджуються, так, і як, чи є там якісь нюанси, ну, з юридичної точки зору і, скажімо так, питання справедливості, можливо, да, в цих питаннях? Ну, наприклад, неповнорідні брати загиблих, вони що, від цього менше братами є, ніж, ніж рідний брат, да, якщо люди виросли в одній сім'ї?
Ну, от на це, на це я теж хотів звернути увагу, адже спочатку е, вони мали право на відстрочку, далі питання в тому, а аж скільки, е, ну, що, е, скільки їх можна мобілізувати, яка їхня кількість, що так багато є неповнорідних братів, які, е, брат яких загинув, е, воюючи на російсько-українській війні, чи цим можуть щось досягнути і в чому полягає е, тут е, необхідність е, скасування відстрочки. З іншого, е, точки, з іншого боку, е, вечірня і заочна форма навчання для тих, хто здобуває другу і третю вищу освіту. Абсолютно, в принципі, логічно, тому що освіта повинна здобуватися послідовно. І ми розуміємо, що коли освіта здобувається послідовно і безперервно, тобто бакалаврат, магістратура, аспірантура – це одне. Коли особа здобуває другу чи третю вищу освіту там, через двадцять років після закінчення, після здобуття першої, звичайно, що виникають е, питання. Але, але я хотів звернути увагу, що е, в даному випадку е, прийнято рішення Міністерства освіти і науки, яке взагалі позбавляє осіб, які послідовно хочуть вчитися, тобто яким двадцять один чи двадцять два роки, поступати на контрактну форму в аспірантуру. І це не лише чоловікам, а й жінкам. Е, тому деякі речі, можливо, навіть позбавлені певної логіки і, ну, не призведуть до покращення ситуації з мобілізацією.
Пане Олександре, поясніть логіку таких інновацій і зняття, власне, позбавлення ось саме цих категорій броні і відстрочки.
Ну, дивіться, по-перше, логіка Міністерства освіти останнім часом взагалі не піддається жодній логіці.
Угу.
Бо інколи в їх незрозумілі, як то кажуть, юридичні правові е, юстовані накази, ну вони просто дійсно не піддаються логіці, постійно відбувається дискусія, до речі, і <clears throat> вибачаюсь, серед наш, серед нашого депутатського корпусу. З іншого боку, дивіться, будь-яка постанова Кабміну, ще раз хочу наголосити, вона не повинна розширювати межі діючого законодавства. І, звісно, кожен раз і я, і мої колеги, ми на це реагуємо, звертаємося з листами до Міністерства оборони України або до інших центральних органів виконавчої влади привести своє відповідне рішення до норм діючого законодавства. Мені важко зараз судити, бо свого часу, коли писався закон, вірніше Кабінет міністрів писав, проходив нам на комітет розповідати про те або інші категорії, яким не потрібно бронювання, яким не потрібна відсрочка. Ми так точно так само питали у них, скажіть чисельність цих людей, чи є у вас статистика.
Угу.
Наприклад, ми там хотіли дізнатися статистику неспоріднених братів, у кого брати там або рідні, відповідно, загинули під час чотирнадцятого там війни, початку двадцять другого і так далі років. Такої статистики, на жаль, вони нам тоді не могли надати, не знаю, може, зараз з'явилась. Ну, ми по кожному питали про тих же самих студентів, аспірантів. Ну, по аспірантів там була якась більш-менш наведена статистика, вона дійсно якось трошки зростала, і дійсно було незрозуміло, коли там людина виповнилось сорок п'ять років. Це нормально, десь, я не знаю, але просто воно якось там було, там, мовно кажучи, там, ну, я не знаю, не пам'ятаю цифри, не хочу казати, але воно зросло там в п'ять разів, да, за один рік, там, двадцять другий, двадцять третій роки. Ну, звісно, це виникало деякі питання, і зрозуміло. Але ще раз хочу наголосити, якщо постанови Кабміну будуть розширювати межі діючого законодавства, я впевнений, що знайдуться ті, хто подасть все ж таки до суду і скасують ці постанови. От тоді це буде іміджово-репутаційні, політичні наслідки для такого міністерства вкрай величезні, бо тоді, знаєте, це буде як лавина відповідно судових ісків, і суд буде вимушений в рамках діючого законодавства приймати відповідні законне рішення. І це, і тоді, на мій погляд, оця ця історія з цими постановами просто розвалиться, але це вже буде політично погано для цього міністерства.
Угу.